Чи збити їх може? Чуваки, що з вами робити? Може вас збити?
Freaking
А, і вони раняють. Зброю забрати, я поняв. Fire gun. Мені ж казали за Fire gun. Урод, блін. Так, Fire gun взяв? Не бачу я ніякого Fire gun. Може, на машині це можна робити? Та ні. Стоїть значок. Fire gun. Окей. Так, sorry about that. Короче, треба нормально їх стукнути, щоб уронили Fire gun. Бам! Чудово.
You think that's funny?
Так, є. Добре, що це хоч не на час. А виїхати мені дадуть чи не дадуть? Чи це все? Та йди нафіг ти, селюк. Ой, вибач, я що там, собачку задушив? Так, е, шмотки, шмотки, давай чорні, чорні краще. Так, давай кулаки, ти так швидше бігаєш. Та я пересете. Вася, я тебе зараз уничтожу, ти поняв? Поц. <laughs>
Take the truck and move it.
Шину мені пробили. Так, пекаль.
I killed worse than you.
Так, берем цей ствол. Все.
I don't want this. Enjoy.
Блять, що там робиться? Так, хай все повідривається. А, давай бігом. Так, тікай, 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 тікай. Та ну нафіг! Хотів пробігти. <laughs>